Щоби виготовити такі картини, потрібно мати безмежне терпіння, величезну силу волі і, найголовніше, талант. Ці три якості поєднують у собі члени гуртка декоративної композиції «Наталі» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. Справжні витвори мистецтва діти роблять зі звичайної крупи, макарон чи навіть з лушпиння. Ось уже 5 років вдало використовувати ці матеріали навчає дітей Наталія Корнійчук. Одразу після переїзду до Бердичева пішла вона працювати у тоді ще будинок дитячої творчості. Пішла з радістю, оскільки понад усе любила творити картини з того, що потрапляє їй до рук.
Спочатку було важкувато, так як я людина чужа в Бердичеві, було важко знайти дітей. Я не знала ні вулиць, ні шкіл, де знаходиться. Не було нікого знайомих. Але потихесеньку, потихесеньку мої дітки, які потрапили до мене відразу, вони передавали один другому, показували свої картинки, хвалилися у школах, бабусям, сусідам, і дітки почали приходити самі, за що я їм дуже вдячна. Ну, на протязі 5 років спочатку була одна група, потім дві, і тепер я вже набираю і по три, і по чотири, в яких є не менше 15-16 дітей.
Сьогодні у гуртку займається 47 дітей. Наймолодші беруть приклад зі старших та більш досвідчених, намагаючись створювати картини, схожі на їхні.
Робила я лебедя, квіточки і йолочки. З рису, з манки, розфарбовую, з жовтої крупички.
Гурток декоративної композиції є чи не наймолодшим серед інших відділень центру. Та за свої роки діяльності діти, які там займаються, зуміли виготовити стільки поробок, що інколи для усіх не вистачає місця.
5 років для історії – це просто малесенький спалах, може й непомітний. А 5 років для творчого колективу, як і для людини, це відрізок, вагомий відрізок часу. Це період становлення, це період розвитку, коли творчий колектив, як і людина, може сказати: ось я який, я існую, я є, і заявити про себе. І цей колектив заявив про себе дуже ствердно і вагомо, і результативно.
І справді, у скарбниці гуртка грамоти, дипломи, подяки за участь у численних конкурсах. Левова їхня частка на рахунку Дарини Гончарук. Вона відвідує гурток з початку його діяльності. Дівчина не може сказати точну кількість створених нею картин. Каже, лише вдома їх 15, а скільки ще пішло на подарунки, зі скількома вигравала у конкурсах. У своїй праці Дарина користується різною технікою. Це допомагає сповна осягнути мистецтво декору.
Працюю я в техніці і настінне панно, і колаж. Мені дуже сподобалась техніка настінне панно, тому що це картини, які можна вішати, які можна на них дуже гарно дивитися. Мені дуже вони подобаються. І використовую різні Насіння, різний природний матеріал. Я їздила, ось вже остання нагорода була за третє місце, коли настінне панно з мушлів я робила картину. Їздила на Барви Полісся, взяла друге місце. Там дуже з шишок картини робила.
Зі святом ювілярів привітали батьки, колеги з інших гуртків центру, викладачі екологічного відділення. Окрім творчої наснаги, успіхів та нових досягнень, гості одноголосно побажали юним майстрам навчитися сміливо долати перепони, що трапляються на їхньому шляху до перемог. А труднощів буває чимало, каже Наталія Корнійчук. По-перше, не вистачає спеціальної літератури, по-друге, не усі діти, особливо молодші, вміють користуватися матеріалами, з яких виготовляють картини. Та куди й діваються усі проблеми, коли робота завершена?
Якийсь такий творчий процес, коли бачиш результати, і результати свої, і результати дітей. Ну і дітям це більш подобається, вони тягнуться до цього. Я радію від того, що я можу їх щось навчити, що вони в мене є. Я думаю, що вони раді, що вони <laughs> не займаються вдома якимись такими справами, а можуть щось навчитися і порадувати своїх батьків і самі себе.